Дніпропетровщина – козацький край. Тут і донині зберігають звичаї та традиції звитяжних лицарів. І тим більше у часи війни, поки одні стоять на передовій лінії, сучасні козаки доводять – українці непереможні, вправні та безстрашні. І нам стане сил, аби здолати ворога. Про козачу звитягу дивіться в наступному сюжеті.
Славнозвісні козацькі чайки в походах морем. Вправна стрільба з лука запозичена в татар. А також їзда верхи.
Козак без коня – це сирота.
Далі про козаків, їхні ритуали та звичаї, а ще сучасників, які досі зберігають традиції на Дніпропетровщині. А традиції починалися вже із вбрання, каже козак Артем Рубан. Наприклад, матір чи дружина шили січовику кошака. Це був такий собі пояс-оберіг. Показує його нам.
Оп. Опа. Оп. Все. І зав'язав.
Та оберігати козака передусім мала шабля, тож володіння таким вигнутим клинком передавалося з покоління в покоління.
Головна мета яка? Зберегти життя, захистити державу. Ну, якщо життя захистив. От. І завжди поруч.
Якщо ж поруч шаблі не було, козаки билися батогами чи списами.
Стосовно козаків, як сімнадцятого сторіччя, так і козаків двадцять першого сторіччя, є зброя, працюємо, хлопці. І оце, що попадає під руку, то є зброя. Від каміння до рапника.
І куди ж без символу влади булави? Нею козаки відбивалися так же вправно, як битою у бейсболі.
І ото такі козаки йшли, йшли. Опа! Пістоля. Гарна пістоля. Олеже, треба! Тримай! Якщо та пістоля вижила, то значить добряче, міцна. І вже в твого побратима гарна пістоля.
А вже із бою усі рухи перекочували до традиційного козацького танцю гопака.
Пригостив. По мордяці хоп, пригостив, хоп, пригостив. Так? От. А ті трішечки потім, як то каже, причепурили цей рух, поклали на музику і пішов присяд. Ось він, наш рідненький.
А от рідним краєм козаків було не лише Запоріжжя. П'ять із восьми січей знаходилися саме на Дніпропетровщині. Тож тут про їхні звичаї не забувають, а навпаки.
Намагаємося відроджувати козацтво, теж виховувати в патріотичному дусі молодь, дітей.
Але нині, розповідає Станіслав Григорович, більшість побратимів Зе Се У захищають Україну.
Свій козацький обов'язок і свою козацьку традицію вони сьогодні підтверджують на передових лініях.
А у бою, додає чоловік, нашим воякам допомагав так званий козацький герць. Це такий вихід перед боєм, аби подражнити противника.
Перед боєм козаки виходили з музиками, вони глузували з супротивника, вони показували якісь трюки.
Цей козацький дух, вправність та безстрашність мають допомогти українцям здолати ворога і зараз, переконані козаки. Принаймні вони на всі сто вірять у перемогу України.
Слава! Слава! Слава!
Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».